Мої вітання! Хто зі мною знайомий, той знає, що я просто обожнюю приправи. І сьогодні я ділюсь з вами дуже класним рецептом солі приправи із базиліку. Це одночасно і сіль, і приправа, готується вона швидко, просто та неймовірно смачно доповнить будь-яку страву. Дуже ароматна, дуже класна. Обов'язково раджу вам спробувати та приготувати її і додавати до будь-яких страв, до салатів, до перших страв, навіть у випічку для приготування хлібу це дуже смачно. Ця базилікова сіль стане в нагоді будь-якій господині і різнобарвить будь-яку страву своїм смаком. Тож обов'язково додивіться рецепт та спробуйте її приготувати. Для початку я йду до себе на город та зриваю базилік. Він вже трішки переріс, але я намагаюсь обрати як можна свіжіші молоденькі листочки. Квіточки також можна додати, але не багато, щоб вони були молоденькі. Назривала базиліку, в мене тут і фіолетовий, і зелений, так як буду готувати дві солі. Зелений в мене, до речі, з лимоном. Дуже раджу вам, якщо будете купувати насіння, то придбати саме такий базилік. Він дуже ароматний та дуже смачний. Гарненько перемиваю весь базилік та викладаю його на рушничок сушитись, щоб він просох від вологи. Залишаю його в такому вигляді приблизно на годинку і можна буде повертатись та готувати сіль. Базилік вже просох, у чашу блендера я вкладаю спочатку фіолетовий та додаю до нього сіль. У мене 50 грам базиліку, на цю кількість я додаю пів кілограма, тобто 500 грамів солі. Сіль я кладу звичайну, в мене сьогодні крупного помолу, можна ту, яка є у вас в магазині. Перебиваю блендером все до однорідної маси. Зараз під час збивання фіолетовий базилік стає дуже негарного кольору. Він такий сіруватий, але не хвилюйтесь, після сушки він набуде свого фіолетового відтінку. Те ж саме я повторюю із зеленим базиліком, також перебиваю його на 50 грам, пів кілограма солі до однорідності, цей дуже гарний, навіть не висушений. І тепер всю базилікову сіль я викладаю на деко для випікання. Застеляю його пергаментом і сушити я буду у духовці. Я пробувала сушити у сушарці, але в духовці це набагато простіше та швидше. Але обов'язково застеляйте деко пергаментом. Поклала всю сіль на деко, відправляю її у духовку. Духовку вмикаємо на мінімальну температуру, яка є у вас. У мене це 100 градусів, але духовка слабка, тому я виміряла це приблизно 70 градусів. Обов'язково на дверці кладемо рушничок, щоб був отвір, та вмикаємо режим конвекції. Сіль сушимо до повного висихання, в мене це зайняло 2 години. Одразу я сушила два піддони, і фіолетову, і зелену. Ось така сіль в мене вийшла. Тепер я беру та відправляю її знову до чаші блендера.
Вкладаю в чашу блендера та буду перебивати до однорідності. Скільки перебивати, залежить від ваших вподобань. Я люблю, щоб вона була крупненька, тому не дуже взбиваю. Якщо ви полюбляєте, щоб вона була більш дрібного помолу, то взбивайте довше. Ось така гарна сіль в мене вийшла. Тепер я її обов'язково засипаю в будь-які ємності, скляні або в пластикові, з гарно щільно закритими кришками і в темній шафі я зберігаю цю приправу протягом року.
Кові.
Прекрасно вона стоїть, не втрачає своїх властивостей, не втрачає свого кольору, дуже смачна і дуже гарно зберігається.
Дуже тому
Тому обов'язково спробуйте, це дуже смачно та легко. Смачного!